Давайте сьогодні поговоримо із вами про збірку тернопільських листівок. Наскільки я розумію і як це зазначено, підписано 1918 року. Чим ця збірка цікава і особлива? Бачите, у нас закономірно склалося так, що після війни говорили про події 44-го року. Відповідно, тільки от буквально в останні роки в повній мірі можна, зокрема в українських джерелах, дізнатися, прочитати про події Першої світової війни. Є ряд унікальних матеріалів, крім досліджень, книг, цілих робіт, статей, публікацій, які, скажімо так, допоможуть краще усвідомити, зрозуміти, переосмислити ті події, які відбувалися в Тернополі в 1915, 16, 17, потім в 18 році. От. І безперечно, що Перша і Друга війна є дуже пов'язана. Ця збірка, вона цінна, перш за все, вражаючою якістю. Я щиро вдячний пану Вадиму і пану Андрію Сітку, Адріану, перепрошую, Сітку, які надіслали лінки на цю збірку. І дозволю собі прокоментувати деякі світлини листівки, заакцентувати увагу на певних деталях, які, можливо, не всім відомі. Якщо комусь відомо більше, то прошу в коментарях доповнювати. Збірку, напевно, що варто було б почати коментувати ось саме з цієї листівки. Вона одна із небагатьох, напевно, єдина, яка створена ще до Першої світової війни. Я кажу це з впевненістю, тому що тут непомітно руйнувань і ще немає парафіяльного костьолу. Це сучасний бульвар Шевченка, знято з місця, де зараз розташований обласний театр. Перший пам'ятник Адаму Міцкевичу, магістрат, готель Подільський, староство.
Скверик. Досі я не можу дізнатися, що це за об'єкт на передньому плані. І немає парафіяльного костьолу, освяченого в 1908 році. Взагалі вражаюча рідкісна листівка. Коли вперше побачив, то я не знаю, ну просто був вражений, тому що їх є всього кілька таких ключових фотографій, на яких подано з цього ракурсу вигляд вулиці Міцкевича ще без костелу. Це товарна станція. Я вперше побачив ту листівку в книзі Ігора Дуди. Якби не підпис, то впізнати було б надзвичайно важко. Колійове господарство під час Першої війни в значній мірі постраждало. Ну, в черговий раз нагадую про відео 1917 року «Бойові дії в районі Тернополя». В Ютубі воно є. Дуже рекомендую до перегляду. Будинок доктора Парнаса. Зараз тут на першому поверсі магазин квітів Ігор. Ось можете бачити, в якому стані він перебував після 17-го року. На цих фотографіях важливі чи не всі деталі, ну, для мене. Починаючи від ліній електропередач, закінчуючи цими невеличкими такими декоративними парканчиками, вивісками, не знаю, побутовими речами, одягом, там, головним убором, ліпками, навіть тим, як викладена костка стара. Це все допомагає краще зрозуміти, яким було довоєнне місто. Тільки не можу зрозуміти, от що тут оці два елементи. Сучасний бульвар Шевченка, східна сторона, праворуч поворот на вулицю Кульчицької. Це неіснуючий банк, зараз все Шевченка 23, тут комплекс будинків. Готель Подільський в повній красі. Пани, панянки, фіакри, брички. Ну, кажу, тут кожна з деталей, зображених на цих листівках, вона вартує окремої теми. Ну, про фіакри ще детально з вами згадаємо. Бо є свідки того, де були Як би це сказати, ну, на сучасний лад, напевно, що такий таксопарк, грубо кажучи, місце, де була конюшня, де, відповідно, всі ці брички зберігалися, ремонтувалися, і хто займався їхнім виготовленням. Це я трохи пізніше це все згадаю, опублікую, є дуже цікаві спогади. Зауважте, прапор висить. Це ріг Грушевського і Шевченка, перший пам'ятник Міцкевичу, зруйнований згодом українцями. Є доволі цікава стаття, в якій згадують про цей ганебний вчинок, коли пошкодили кулею, і це відбили половину голови в скульптурі Міцкевича. От потім після війни тут побудували готель «Польонію», міжвоєнний період за Польщі. А потім перетворений на руїни Польонія. І зараз тут Грушевського 1. Бачите, видно цілий ряд будинків до Свято-Іванівської, яких зараз, на превеликий жаль, не існує. Ну, зверніть увагу, який парканець декоративний, красивий. Що на Микулинецькому цвинтарі можна побачити ці ковані вироби з підписами авторів. Робота просто грандіозна, фантастична і по якості, і по дотошності, і взагалі як тоді можна було це все вручну ці художні вироби так красиво, гарно, з душею робити. Ось, ззаді видно вулиця Міцкевича, табличка. Це вулиця Сагайдачного, підписана як готель Адлера. Ось він. Зараз ресторанчик. Ось видно фрагмент першої Тернопільської гімназії, де Франко стоїть. За нею ще тернополяни пам'ятають повоєнні роки. Від катедри, від Домініканського монастиря була така огорожа з магазинчиками, на жаль, знесена. Ось зараз це два будинки, об'єднані третім номером. Дуже цікаво, що можна побачити таблички, побачити написи, такі дрібні-дрібні абсолютно деталі, які непомітні на багатьох інших листівках, які публікувалися раніше, але не в такій якості. Це сектор, де зараз стоїть будинок побуту Роксолана. Він мені пам'ятний тільки аптекою Крижанівського, про який є запис. Старий електричний стовп.
Фрезієрня старенька. Ну і багато побутових дрібниць, починаючи від ліхтариків, тіні сонця, можна одразу зорієнтуватися, в яку пору це знято. У нас від ЦУМу універмаг з правої сторони розташований зараз, і бачите, що тінь падає до ставу. Тобто це десь до обіду, напевно, знято. Обід, обідня пора в обіді. Ще одна красива листівка. Це сектор Шевченка 23, будинки не існують. Ось поворот на Кульчицької, а ось наш вуличний годинник. Тішуся тим, що їх відновили. Можете бачити певні відмінності, і навіть видно час, який зроблено цю листівку.